Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Зараз дуже модно і вишукано подавати сирні тарілки на весільні столи, на святкові родинні столи. Але спочатку розберемося, що таке сирна тарілка. Це вишукане поєднання різних сортів сиру, доповнене горіхами, медом та фруктами. На своє день народження ось все це різноманіття смаків я подавала у сирній корзині. Ви подивіться тільки, як оригінально виглядає ця корзина. Тому сьогодні хочу поділитися з вами, як я все це робила. Можливо, ви колись хочете здивувати своїх рідних і близьких цим шедевром, бо я своїх здивувала. Тож приступаємо до роботи. Насамперед мені треба приготувати ось цю сирну корзину, а готується вона із пармезану. Отож, сир пармезан натираю на найдрібнішій терці. Сковорідку з антипригарним дном кладу на вогонь. І коли вона достатньо нагріється, на середину сковорідки кладу ложку, а чи дві потертого сира. Кількість сиру залежатиме від того, яку за велику корзину ви схочете зробити. Ось так розправляю сир на сухій сковорідці. Тут не треба ніякого масла, ніякої олії. Пармезан достатньо жирний. І коли сиру вже не буде видно, бо він увесь стопиться, легенько силіконовою лопаткою обійдемо всі краї сиру. І тоді перевертаємо його на другий бік. Сирний чіпс швиденько розправимо, щоб він був рівненьким. І якщо він присмажився уже із другого боку, швиденько викладаємо його на склянку, обернену догори дном. Притискаємо сирний чіпс до стінок склянки, формуючи цим самим корзинку. Ця процедура дуже-дуже гаряча, будьте обережні, бо я попеклася. Ця сирна корзина дуже швиденько остигає. І поки ми приготуємо другий чіпс, знімаємо її уже із склянки. І кладемо на піднос до уже готових сформованих сирних корзинок. Коли всі корзини вже готові, тоді приступаю до карамелізації грушок. Насамперед грушки чисто вимила, висушила їх паперовим рушником, розрізала на чотири частини і вирізаю із них серцевину. Четвертину грушки розрізаю ще на половині і нарізаю її такими невеличкими кубиками. І коли всі грушки будуть нарізані, на вогонь кладемо сковорідку. Кидаємо у неї зо два шматочки вершкового масла. І коли розтопиться масло, то додаю сюди порізану грушку. І ось так помішуючи, буду смажити грушку, аж поки вона не змінить свого кольору. Трошки зм'якне, і тоді додаю до неї цукру. На чотири груші я дала десь зо дві ложки вершкового масла і зо дві ложки цукру. І смажити я її буду ось так десь хвилин п'ятнадцять. До того стану, поки вона Буде не твердою, але і не надто м'якою, не розвареною. Звичайно, що попробую її, щоб знати, чи припинити цей процес карамелізації. Шматочки груші починають діставати золотисту скоринку, виключаю вогонь. Ну а тепер остиглу карамелізовану грушу пропорційно розкладаю по усіх сирних корзинках. Поверх груші у сирні корзини, а чи тарталетки викладаємо немаленькими кубиками нарізаний сир. Сирів я беру чотири види. Звичайно, що хотілося б, щоб тут були дорогі сири. Бо, як казала колись моя мама, як далася пообіймати, то дайся вже і поцілювати. Але це вже по вашій спроможності. Який маєте, такий і давайте. Звичайно, що це задоволення не із дешевих. Але десь колись раз чому б і ні. Тут в мене йдуть і дорогі, і не дуже дорогі сири. І камамбер, і голландський, і з пліснявою, і без неї. Коли всі сири вже були викладені, у такий мішечок набираю меду. У мішечку відрізаю малесенький кінчик і медом поливаю сири у корзині. При цьому мід повинен бути рідким. Якщо ж він у вас густий, то розігрійте його короткими імпульсами у мікрохвильовій або на водяній бані. І на завершальному етапі посипаю все це подрібненими грецькими горіхами. Надіюся, що ви собі уявили, як це смачно. А про подачу і вишуканість ось цієї страви я вже навіть і не говорю. Думаю, що ви це оцінили. І якщо оцінили ви, то оцінять і ваші гості. Не знаю, чи подадуть в якомусь ресторані вам ось такі сирні кошечки. Бо саме ці кошечки я взяла із італійської кухні, а наповнення їх я придумала сама. Але вийшло круто, правда? Тож готуйте, друзі. І нехай смакує вам і вашим гостям. Дивуйте своїх рідних. Вони на це заслуговують. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нових смачних рецептів!